Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати запечене м'ясо в рукаві. Для нашого рецепту потрібно у мене такий гарний шматочок м'яска, тут приблизно півтора кілограми. Це в мене м'ясо з лопатки, три головки чеснику і любі спеції, які у вас є. У мене тут мелений лавровий листочок, паприка, чорний мелений перець, лимонний перець, сіль, спеції до м'яса, також спеції із паприкою, червоний перчик. Саме перше, що нам потрібно зробити, це надавити наш часник. Якщо ви любите, полюбляєте більш-менше чеснику, то беріть менше. Все за своїм смаком. Чесничок надавила. Тепер беремо наше м'яско. Я тут є такі прожилочки е, жиру, залишаю, щоб було більш соковитіше м'ясо. Тепер беремо ножом і пробиваємо в ньому дірочки. З усіх боків так. Роблю я це для того, що коли буду натирати спеціями і чесником, щоб вони, щоб м'ясо наше скрізь просочилося цими спеціями. Тепер змішуємо наші всі спеції і в ці дірочки, де ми прокололи ножем, просовуємо ці спеції пальчиком так. Можливо, де не дістаєте, то зробіть більшу дирочку ножем. Тепер у ці наші дірочки закладаємо чесничок. Лишній часник, який зверху, забираємо, бо коли він буде запікатися, то він нам буде пригорати. Тепер цими спеціями, які в нас залишилися, добре-добре натираємо все наше м'ясо. Ось натерли, прикладаємо наше м'ясо в миску І залишаємо так маринуватися на шість годин, можна навіть на ніч. Ось м'ясо промаринувалося, тепер можемо його запікати. Беру підходящу деко, підходяще деко і рукав для запікання. З іншої сторони я зав'язала і беремо, поміщаємо туди наше м'ясо. Тепер беру півлітрову баночку води, вливаю до нашого м'яса. Роблю я, воду я вливаю для того, щоб воно нам все добре пропеклося. І зав'язую інший кінець рукава. Також водичку наливаю і на деко. Під час випікання буду на деко підливати воду. Це щоб наше м'ясо знизу, як кажуть, не згоріло, не пригоріло. Якщо у вашому рукаві немає таких отворів зверху, як буває на рукаві, дирочок, пробиваємо кілька отворів. І тепер ставимо наше м'ясо запікатися приблизно на годину-півтори до готовності. Духовку буду включати на сто дев'яносто градусів. Ось як ви бачите, водичка википіла, яку я наливала на деко. І буду знову заливати. Ось м'ясо запеклося, я розрізала рукав. Погляньте, яке смачне в нас вийшло м'ясо. Протикую ножем, проходить м'яко. І якщо не сочиться, немає кров'яної водички, соку, значить готове. Переносимо на миску і поглянемо, що там всередині.
М'ясо готове, соковите, м'яке і ніжне. Можна подавати з хроном до смачних салатів і смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!